Всім привіт! У нас робота кипить, роботи дуже багато. Полуницю збираю кожний день, то хватає роботи. У нас вже пішов пік. Надо зараз бур'янець прорвати, бо після дощу дуже багато коротше, виросло. Зараз будемо працювати. Нема коли навіть знімати відео. Ось вчора збір був на ринок, сьогодні на ринок поїхали продавати. Ціна була зранку 180, але її скидають. Зараз, наскільки я знаю, 160 крупна, 140 мільча продається. Але, в принципі, не дуже швидко падає, але помаленьку падає, мабуть, вже починає дозрівати в полях трохи. Тому ціна трохи падає, але так вона дуже довго трималась. Є в мене проблеми з полуницею. У нас після дощів отих затяжних дуже масово гниє. Не знаю, може, сьогодні вийде ще раз дати фітодоктор. Немає часу навіть це зробити. Тому зараз покажу, який має стан. Кожний день виборка йде. Як не на ринок, то під замовлення. Тому робота кипить. Так, у нас ось Амі вже більш-менш теж пішла. Мало-помалу. Да. Не дуже багато цього року ягід, повимерзало трохи, але інколи попадаються такі крупні екземпляри. Ще є білої, все зелений, ще цвіте, ось бачите. Ну, трохи є. Зараз тут трохи теж бур'янець був, то я його трохи порвав. Прорвав, прорвав. Так. Азія вже теж мільчає, тому що вибираю на замовлення в основному Азію рву. Але я вам так скажу, ще дуже багато. Ось дивіться. Зараз, якщо воно передає. Ось це все гниле. Всі гнилі ягоди я кидаю отак на агроволокно. Дуже багато гниле. В п'ятнишках буває таке, що вся просто гнила. Ну, не знаю, тут побачимо, не побачимо, щоб показати. Ягоди ще дуже багато. <clears throat> У нас вже спека стоїть.
Бачите, ось ще дивіться, скільки ягоди. Ну, тобто цього року вона мені гарно, щедро, щедро дає. Дивіться, бачите? Ось оце таке. Слимаки теж вже появилися від вологи. Ось оце в таких, не знаю, видно, не видно, п'ятнишках оце. Потім стає отака. Ну, дуже багато. Але й дуже багато теж хорошої. Міжряддя в мене, ну, ви бачили, теж ягоди тут дуже багато. Таке збираємо. Зараз покажу трохи, де там більше. Міжрядка, дивіться. Ось міжрядки. Оце все йде міжрядка. Ось, бачите, оце єдиний мінус, що отако є. Там якісь є жучки, слимачки, але є й ціла. Але ось теж, бачите, видно, не видно. Ось плямки є. Це вже гниль, вона буде. Така вже не годиться на ринок. Ну, ми на ринку ще перебираємо, щоб була максимально якісна на продаж. А те, що відбирається, йде на переробку, на варення, на компоти. Тому так, зараз хочу піти подивитись, що там робиться ще в нас на Мальвіні, на ремонтантних сортах. Зараз глянемо. Так, Мальвіна. Мальвіна вже цвіте теж. Ось. Викинула цвітоноси. І цвіте вже такі ягодки має. Тому це в мене одна вуличка її. Тут теж буде багатенько. Ось дивіться, скільки цвітоносів. Ну, тут отака вона. Ще тільки починає. Починає. Зараз на ремі перейду. Я їх після морозів обрізав. Це в мене мальга. Така гарна зелена. Тут йде ще кабріло. По центру в мене йдуть альбіон, такий рідесенький, треба багато досаджувати. І ось тут Сан-Андреас. Теж треба досаджувати. Ну, Отак. Весь цвіт я пообрізав, тому вона буде десь в мене, мабуть, аж через тижня три. Ось бачите, які кущі. Добре, може, що обрізав. Вона теж дуже гарно зав'язалась багато, але після морозу все вимерзло під ноль. Все було чорне. А ось є трохи ягодок вже. Чуть-чуть є. Де-не-де. Ну, вона скоро почне гарненько давати.